Давайте поговоримо загалом про той такий паритет озброєння, як таке, розумні слова, які насправді за собою мають підґрунтям, ну, це, по суті, життя військовослужбовців. От пригадуючи складний період початку літа, червень, кінець весни, квітень, травень, коли з Чернігівського, з Сумського, з Київського напрямків перекинули всі війська росіяни на Донбас, там було пекло. І зрозуміло, що зараз пекло зберігається, але принаймні зараз, нас, я так розумію, стало більше озброєнь. Чи можемо ми говорити про якусь рівність, паритет і тому подібне?
Рівність в чому? В артилерії? Ні, ну я думаю, все одно у нас.
Можливості навіть кількості боєприпасів, артилерії, можливості враження, точного враження противника. Чи от про що можна порівнювати і про що можна говорити, Олександр?
Ну, звичайно, я просто знімаю капелюха над нашим артилеристам, які використовують там 10 снарядів і знищують ворога на великій відстані. Росіяни так не роблять, вони привозять вагон снарядів і починають обробляти просто по площадям. Ну, це радянська така система у них. Вони працюють великою кількістю снарядів, щоб із там сотні попало 1, 2, 5. У нас такої немає можливості, тобто у нас один пристрілочний, 2, 3 це вже в ціль. Ну, це дуже круто. Це велике вміння артилеристів. Тому це зв'язано було з артилерійським, ну, голодом боєприпасів, не вистачало боєприпасів, і це збільшило, скажімо так, їхній професіоналізм. Ну, це на мою думку. Тому чи змінилося зараз це на краще? Ну, я не знаю. По артилерійським дуелям я б не сказав би, що ми зараз маємо вдосталь боєприпасів. Хотілося б набагато краще, і щоб їх було більше.
Давайте ще про інші малюнки розвитку бойових дій. Багато зараз військових говорять про загрозу з території Білорусі. Військових, експертів, аналітиків. Одні категорично кажуть, та ні, це бред. Інші кажуть категорично, що все рівно рано чи пізно Білорусь піде і створить нам проблему. От яка ваша позиція?
Ну, ви знаєте, 24 лютого це теж був бред. Ну, був бред повний. Да, це щось таке неймовірне було. Всі говорили, да не може бути, це просто там брязкання зброєю, бла-бла-бла. Ну, воно так вийшло. Я думаю, що, на мою думку, що вторгнення буде. Коли воно буде, ніхто, ну, знає тільки там ті, що планується пойти, і наші там партнери, і наше командування. Участь їхня так само не заздрісна. Я думаю, що вони зрозуміють, що за цей рік багато що змінилося. Вони, в принципі, готуються до більш серйозного спротиву і іншої тактики боротьби. Але, ну, якщо підуть, то підуть. Ну, ляжуть тут удобрювати нашу землю. У них один вихід.